Служення дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося євангелієм по всьому світу. Далі в програмі Дотик. Як одержувати від своєї роботи найбільший ефект? Чи подобається вам ваша робота? Чи ви б хотіли займатися чимось іншим? Чи здається вам, що ви досягаєте успіхів? Чи ви в рутині і хотіли б змінити професію? Чи вважаєте ви себе добрим працівником? Чи працюєте ви з повною самовіддачею? Чи бачать довколишні, що ви християнин? Чи робите ви реальний внесок на своїй роботі? Я думаю, як деякі люди прокидаються вранці. Вони прокидаються з радістю та очікуванням успіхів на своїй роботі. Вони раді з того, що підуть на роботу і досягнуть там результатів. А є й ті, які дивляться на свою професію, роботу або заняття як на хворобу. Тримайся від неї якнайдалі. Не ходи, якщо можливо, і роби як найменше, щоб якось перебитися. Хочу вам нагадати, що в Біблії чимало сказано про роботу. Наприклад, там сказано: шість днів працюй і роби всі твої справи, а день сьомий відпочинок. Біблія каже, що робота приносить прибуток і також каже, що якщо ти знайшов добру працьовиту людину, то ти знайшов того, хто матиме успіх і стоятиме перед царями. І ось, міркуючи про місця писання, присвячені роботи, а їх чимало інших. Я думаю про те, що Бог безсумнівно звелів нам працювати. І ось про що я хочу поговорити в цій проповіді: як одержувати від своєї роботи найбільший ефект? Якщо поставити це саме запитання, як одержувати від своєї роботи найбільший ефект? Більшість людей скаже, що ж, насамперед, мене цікавить, скільки грошей я одержую на своїй роботі. Що ж, дозвольте, я скажу кілька речей з цього приводу: насамперед, ніхто не звинуватить вас у тому, що ви хочете. Та якомога вищої зарплати. Але якщо ви такі короткозорі, що гадаєте, що ви працюєте лише для того, щоб заробити якнайбільше, або просто що вам платили, тоді ви маєте вузький погляд на сенс вашої праці. Бачте, якщо у вашому розумі буде лише це, то ви пропустите Божу мету для вас у тому, що Він дав вам або дозволив мати цю роботу конкретно на цьому місці. Ви пропустите благословення, які Бог приготував для вас, бо бачте, робота. Це щось більше, ніж заробляння грошей. Наприклад, замисліться про той факт, що ви маєте перевагу зростати у своїх уміннях, здібностях та талантах, які дав вам Бог. Подумайте про той факт, що Бог будує ваш характер у вашому житті, в міру того, як ви стикаєтеся на своїй роботі з випробуваннями, з якими ви в іншому місці не зіткнулися. Замислюйтеся про той факт, що ви маєте відчуття успіху, і воно виробляє почуття самоповаги у вашому житті. Подумайте про те, що ви вибудовуєте взаємини, навчаєтеся розумітися з іншими людьми, підбадьорювати їх і приймати підбадьорення від них. І ви робите якийсь внесок у життя. Отже, робота це щось більше ніж заробляння грошей. Зрозуміло, що це важлива частина, але в цілому робота це щось більше. Отже, в цій проповіді я хочу поговорити про те, як одержувати від своєї роботи найбільший ефект. Звернімося до місця писання, яке відповідає на це запитання. Послання до колосян, третій розділ. Колосян третій розділ з 22-го вірша до кінця розділу. Та перший вірш четвертого перше слово в цьому розділі можливо стурбує вас. Місце писання починається зі слова раби, і ви можете сказати, я не є одним із них. Дехто може почуватися таким згідно з покладеними на вас обов'язками. Але дозвольте, я нагадаю вам про те, що закладає основу. Причина, чому апостол починає зі слова раби? Ось у чому. Тоді, коли жив апостол Павло, ймовірно, половина населення Римської імперії була рабами. Йдеться про лікарів, вчителів та всіх решту. люди багатьох професій належали до рабів. Ці раби належали до дуже заможніх людей. і ми кажемо не про рабство в нашому сьогоднішньому розумінні. Тут ви бачите рабів, панів та господа. Зауважте ось що хоча ситуація та обставини не ті самі, принцип залишається таким самим. Є працівники, є роботодавці, є головний начальник. Господь Ісус Христос, Отже, ці працівники так само застосовні сьогодні, як вони були за часів Павла. Нехай же слово раби вас не турбує. Послухайте, що каже апостол. «Раби, слухайтеся в усьому тілесних панів. І не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця боячися Бога. І усе, що тільки чините, робіть від душі. Немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові а хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Пани виявляйте до рабів справедливість та рівність, і знайте, що для вас є на небі Господь. Отже, ми з вами говоримо про те, як одержувати від своєї роботи найбільший ефект. Якщо ви працюєте на когось рік, шість місяців або десять років, або тридцять, можливо, ви все життя маєте одну професію. Як вам одержувати найбільший ефект? Якщо ви збираєтеся там працювати, як вам одержувати від роботи найбільший ефект? Я дам вам п'ять способів, про які я знаю, що вони дієві. Запишіть їх, вони принесуть вам користь, а записавши, поміркуйте про них. Адже, пішовши на роботу завтра, ви підете туди з почуттям ентузіазму та радості або з похмурим настроєм. Для чого ж, прокидаючись щоранку, йти на роботу з похмурим настроєм? Запишіть собі перший пункт. Ми одержуємо від роботи найбільший ефект, коли вважаємо себе. Послухайте, коли ми вважаємо себе слугами, ми одержуємо від роботи найбільший ефект, коли вважаємо себе слугами. Я знаю, що це твердження цілком суперечить тому, що вірить суспільство. Ми хочемо казати про свої права. Ми хочемо казати про свою групу. Ми хочемо казати про свою незалежність. Ми хочемо казати про свою зарплатню. Ми хочемо казати про те, що ми одержимо. Сама ідея того, щоб бути слугою, мати дух слуги вкрай чужа для нашого суспільства. У цьому серед іншого і причина, чому ми маємо саме таке суспільство. Ми забули найбазовіші принципи, застосовані до кожного з аспектів нашого життя. Ви спитаєте, а звідки ви взяли, що в мене на роботі повинен бути дух слуги? Я у свою чергу теж поставлю вам запитання: якщо дух віруючого це дух слуги, то скажіть мені, де нам можна не мати дух слуги? У нас повинен бути дух слуги. Хай би де ми були. Бо, послухайте, такий характер Божої дитини Бог посилає нас у цей світ, підіймає нас, спасає. І ми повинні мати дух слуги. Хіба повинен бути в мене дух інший ніж в Ісуса? Подивіться, будь ласка, з другого розділу Филип'ян. Дуже важливе місце писання. Тут описане втілення Ісуса. Він прийшов у тілі, будучи при цьому Богом. Пояснення розпочинається з п'ятого вірша. Нехай ви матимете таке ставлення. Ось яке воно має бути. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Що ж це за думки? Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба. ставши подібним до людини. і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до смерті хресної. Але що ж відбувається в подальших віршах? Бог високо звеличив його. Ісус прийшов як слуга, Він прийшов як раб, щоб послужити людям. Якщо ми хочемо одержувати найкращий ефект від своєї роботи, найбільший ефект від нашої роботи, нам необхідний той самий дух, який мав Ісус. А це був дух слуги. І ось що тоді станеться: це вплине на якість вашої роботи. Якщо ми з вами матимемо дух слуги. Ми будемо більш схильні, будемо умотивовані робити найкраще і віддавати найкраще. Якщо ви, коли встанете завтра і підете на роботу, вважатимете себе слугою, ви будете щасливішими і відчуватимете радість. Ви будете служити Господові. Ба більше, послухайте, ваш вплив на оточення буде іншим. Якщо ми з вами служитимемо іншим, хай би якою була наша професія, якщо ми будемо приходити на роботу як слуги, ми матимемо там найкраще свідчення. Бо послухайте, коли хтось підходить до вас і ставиться до вас бажаючи служити, така людина відразу ж привертає вашу увагу. Адже, наприклад, зараз дуже рідко хтось комусь хоче служити, але якщо хтось каже, як я можу послужити вам, чим можу допомогти? Якщо ви приходите до крамниці, і хтось каже, чим я можу служити, то я вам гарантую, така людина приверне вашу увагу. Але дуже часто прийшовши кудись, ви кажете: тут хтось почекає на мене, тут хтось бає про бізнес достатньо, щоб взяти мої гроші, або відповісти на моє запитання, або допомогти мені знайти те, чого я шукаю. А вони просто стоять. Дуже часто ви можете сказати, але якщо я матиму дух слуги, хтось використовуватиме мене. Але так само було з Ісусом. Питання в тому, яке ж правильне ставлення? Послухайте, я не. Не можу. Моє ставлення не може бути результатом того, як поводяться зі мною. А ставлення має бути таке, чого від мене, як віруючої людини, очікує всемогутній Бог, хай би де я працював. Якщо хочете одержувати від своєї роботи найбільший ефект, приходьте на роботу як слуга. Я тут, щоб служити тому, хто мною керує. І я тут, щоб служити тим, на кого я працюю. Це перший принцип і, на мою думку, основний. Другий. Якщо я хочу одержувати від своєї роботи найбільший ефект, тоді я маю працювати як для господа. Так ніби моя робота для господа. Пригадую, як навчаючись у коледжі, я працював на текстильній фабриці в цеху відбілювання. А це був найгарячіший цех. Для роботи це було жахливе місце. Через 30 хвилин роботи я був весь мокрий. Перші два-три тижні, як я приходив додому, моя мама засмучувалася. Вона працювала з 8 до 4, а я з 4 до 12. Вона працювала в іншому важкому місці і казала, не варто було тобі працювати в цьому гарячому цеху. Вона робила таку ж роботу, але не хотіла, щоб я робив те саме. Я знав, що мені треба змінити своє ставлення до роботи. Адже вона мені не подобалася. Отже, в остаточному підсумку мені треба було вирішити: Господи, чи робити моя це так, ніби ти мій начальник, чи працювати моя так, ніби роблю це для тебе? І знаєте, я приходив на роботу, і ця спека мене вже не турбувала. Ба більше, але я скажу вам, що зробив Господь. Я свідчив комусь, потім відлучався. І ось уже двоє-троє підходили з бажанням Розмовляти, і я свідчив їм. Мій начальник мав досить важкий характер, але я думав, він або звільнить мене, або навернеться до віри. Одне з двох. Отже, він заходив, а я працював там десь місяць. Він заходив, а тут зібралося 5-6 хлопців. На що ми мали право, адже робили це під час перерви. Я там ділився з ними своєю вірою. Розповідав про господа, і вони називали мене деяконом. Не знаю чому, але називали вони мене саме так. Заходить начальник поруч зі мною 6-7 людей. Він хитає головою. і Виходить, і ані слова не каже. Наступного разу влітку. Ко я знову прийшов туди влаштуватися на роботу без запитань мене відразу взяли. А ось якби я до роботи ставився, отак тут занадто спекотно, жахливе місце. Хто взагалі схоче тут працювати? Це взагалі якісь муки, як гієнна, пекло або щось схоже. Я не зможу. То знаєте, що у такому разі ніхто б мого свідчення не слухав. І по друге, я б там довго не стримався. Я не мав би роботи наступного літа. Я б там роботи не одержав. Нам з вами треба зрозуміти, ця робота можливо вона й має вигляд світської, але я тут бо господь поставив мене сюди. І роблю я це для нього. Дивовижно, як зміниться ваше ставлення. Ви робитимете роботу краще. Ваше свідчення буде кращим, коли ви матимете такий погляд на вашу професію. Хай би якою вона була, ви у своєму серці знаєте. Я роблю це для Господа. Це він поставив мене сюди на цей час. Мені не легко, не все, що відбувається, мені подобається. Мені не подобається зловживання, як і розклад. Мені не подобається те, друге і третє. Але знаєте що? Якщо почнете ремствувати та скаржитися на все, як інші люди, то ось ви вже опинилися. В одній категорії з іншими та втратили своє свідчення. Одне з лих цього часу полягає в тому, що багато Божих людей поводяться в церкві по одному, а на роботі по іншому. Ми втрачаємо силу та вплив свого свідчення, тоді як світу необхідно його чути та бачити. Поставлю вам запитання: чи знають люди, з якими ви працюєте, що ви християнин? Хоч ви навіть і не кажете їм про це. Вам навіть і не треба казати Я християнин не розповідайте про мені брудних жартів. Я християнин. Стежте за своєю мовою. Ні, ви послухайте уважно, ваше життя. Послухайте, ваше життя має бути так захоплене Ісусом, що коли ви приходите, сама ваша присутність щось каже. Вам не треба щось казати, якось повідомляти, що ви християнин. Про це говорить сама ваша присутність. Є щось у наповненому духом віруючому. Не треба питати в нього або в неї. Не треба запитувати, ти віруючий чи ні. Ці люди щось мають, і це присутність Ісуса Христа, який перебуває в них. Люди знатимуть без єдиного вашого слова. Вони самі питатимуть вас. Вони побачать різницю. Вони почують різницю. Вони знатимуть, що Є різниця і побачать різницю в вашій роботі. І знаєте, що вам навіть говорити їм нічого не треба. А коли вони почнуть ставити вам запитання, ви можете сказати: дозвольте, я розповім вам, як Господь діяв у моєму житті, як він допоміг мені, коли я був у схожій ситуації. Наша робота має бути для Господа. Третє, що я хочу, щоб ви занотували, ось що послухайте, щоб одержувати від своєї роботи найбільший ефект. Нам треба дивитися на Христа, дивитися на нього як на авторитет. Він наш начальник, і дивіться. Ви скажете, я б хотів, щоб і мій начальник поводився, як Ісус, але не в цьому справа. А ось у чому. Подивіться 22-й вірш раби, слухайтеся в усьому тілесних панів. Якщо ви працюєте в конкретному місці, слухайте уважно, щоб не було неправильного розуміння. Адже я вже знаю, що ви думаєте. Ви скажете, та якби ви знали, які вони мені дають доручення, послухайте уважно. Писання каже раби, слухайтеся в усьому тілесних панів. Якщо тільки від вас не вимагають робити щось аморальне, розпусне, несправедливе, нечистиве, небіблійне, нечесне. Якщо від вас нічого такого не вимагають, і ви працюєте на когось, то на вас лежить відповідальність робити те, чого від вас вимагають. Якщо ж ви не можете, не хочете і не будете, то вам треба змінити або роботу, або ставлення. У цьому місці писання апостол каже нам, хто начальник? Ми працюємо на великого начальника. Який створив усе, що існує, і ще це він дав кожному, хто має відчуття та позицію влади. це він дав усе це начальникові, адже писання каже, що це він наділяє людей владою. він ставить царів і він їх скидає. Тому якщо хтось велика шишка, егоїстичний, пихатий, заразумілий, посідаючи свою посаду, принижує людей, використовує їх, користується, вимагає від них неналежного. То знаєте що? You know, настане його день. Ви скажете, але не варто, не варто миритися з таким. Знаєте, ми з вами маємо миритися з тим, що чим маємо, доки Бог не скаже нам робити інакше. І пам'ятайте, знаєш, що деякі ситуації дуже важкі. Ви скажете, але як ви можете це знати, будучи пастором? Послухайте, будь-який пастор знає, як це, наприклад, певної миті життя бути пастором групи людей, яким він не подобається, або вони вже не хочуть бачити його на посаді, а він намагається служити Богові і вкладати свою душу тиждень за тижнем, місяць за Місяцем рік за роком, а люди критикують його і все таке інше. Кожному пасторові таке відомо. Ми служимо Господові, як і ви на своїй роботі, і не йдіть роботи тому, тільки що стало важко. Адже можливо, Бог помістив вас туди і працює в даній сфері вашого життя, і залишає вас там на певний період часу, щоб зробити що Зміцнити ваш характер, силу, витривалість. Через те, що з вами погано поводяться, він навчає вас чинити з людьми по-божому. може бути так, що Бог споряджає, готує вас до якоїсь позиції. Але якщо ви підете, втечете через те, що вам важко, що вам мало платять, що з вами на вашу думку неправильно поводяться. Ось що ви не розумієте. Можливо, Бог дає вам у вашому житті відчути образу зараз. щоб коли ви станете начальником, ви знали, як поводитися з людьми по-божому не йдіть, доки Бог не скаже вам піти. Він начальник. І бачите, в чому справа? Ці люди, які поводяться, ніби вони Бог, і зображують із себе Бога, ви можете просто посміхнутися і сказати: Господи, допоможи їм, адже настане їхній день, їхній день настане. А що Бог ненавидить найбільше в житті? Пиху та зарозумілість. Я все знаю. Я номер один, тощо, але істина в тому, що завжди є ті, хто може їх перевершити. Знаєте, що я відкрив для себе? Люди, які найкраще роблять роботу, не пихаті, не зарозумілі, не егоїстичні. Вони не вихваляються своєю посадою та не величаються над людьми. Вони мають співчуття до людей. Вони їм співчувають. Отже, щоб одержувати від своєї роботи найбільший ефект. Вам безсумнівно треба визнати хто начальник, а це ніхто інший, як сам Ісус Христос. Четвертий принцип, який я хочу, щоб ви записали: послухайте, щоб одержувати від своєї роботи найбільший ефект. Дивіться на інших людей як на гідних. Тобто, пам'ятайте, ми з вами не повинні використовувати людей. Ми використовуємо речі а людей. Ми любимо і поважаємо. Я знаю, що є чимало людей, які працюють у певних сферах, і зазнаю зловживань. я гадаю, що коли з людьми хибно поводяться, вони не розуміють, що в остаточному підсумку Бог суддя. Він не миритиметься з цим більше певного часу. Нерідко людині платять недостатньо. або ж роботодавець намагається дати якомога меншу оплату якщо ви роботодавець разом з тим християнин і ви намагаєтеся заплатити людям якнайменше, то я вам хочу сказати, що ви чините не по-християнськи. Не думаю, що Ісус сказав би, як мені йому якомога менше заплатити? Як зменшити оплату? Як зменшити йому відпустку? Хай би яку посаду ви займали, не поводьтеся з людьми погано. Ви скажете, але це частина бізнесу? Ні, неправда. Погано поводитися з людьми. Це з божого погляду не частина бізнесу. Любіть людей, дбайте про них. Поводьтеся з ними м'яко. Ви скажете, а як щодо ледачих та недбалих? Тоді розбирайтеся з ними, але по Божому, пояснюйте їм, що відбувається. Не миріться з таким, і вам нема чого це робити. Не можна використовувати людей, погано поводитися з ними, експлуатувати їх. У цьому разі, послухайте, ваша мета не змінити їх, не навчити їх терпіння, показати приклад, творити їх, не допомогти їм, як та, що вони можуть робити. Не можна використовувати людей, поводитися з ними несправедливо. Послухайте, що апостол. Каже у даному місці писання перший вірш четвертого розділу пани йдеться про роботодавців. Пани, виявляйте до рабів справедливість та рівність, і знайте, що й для вас є на небі Господь. Кожен роботодавець, кожен президент корпорацій в нашій країні, має почути це ясно та недвозначно. Пам'ятайте, що й ви маєте Господа на небесах. Всемогутній Бог він ваш Господь. Ви знаєте ви це чи ні? Ісус Христос, якому ми з вами відзвітуємо. Щось тихо стало, правда? Останній пункт вартий вашої уваги, ось який. Зверніть на нього увагу, ось він. щоб одержувати від своєї роботи найбільший ефект, нам треба бачити свої нинішні та майбутні нагороди. наприклад, якщо ви вважаєте нагородою за свою роботу тільки заробітну плату, якщо ви вважаєте нагородою một. тільки отриману суму грошей, ви пропустили <ffulling> головне. Інакше кажучи, це не єдина нагорода, яку ви одержите. Це те, що ви бачите, але згадайте, що ми казали. Дуже часто у важких ситуаціях Бог будує наш характер. Іноді в гарних ситуаціях Бог оточує вас людьми, які люблять вас і підбадьорюють вас у вашій роботі. І ви бачите навколо себе людей, які добре працюють. Іноді в гарних ситуаціях Бог оточує вас людьми, які люблять вас і підбадьорюють вас у вашій роботі. І ви бачите навколо себе людей, які добре працюють. У роботі, яка вас оточує добрий чудовий дух. Ви бачите людей, які працюють. Може відбуватися багато чого гарного. Таке може відбуватися скрізь, якщо люди довірятимуть Господові і добре поводитимуться один з одним. Тоді багато гарного відбувається в бізнесі, багато гарного відбувається в служінні. Отже, є щось більше, ніж ви бачите у своєму гаманці. І не лише це, а є щось більше, ніж ви бачите тут і зараз. Усе, за що ми будемо нагороджені в нашій роботі, не обмежується сумою коштів в гаманці. Погляньмо на цей вірш ще раз. Дивіться, що каже апостол, починаючи з 24-го вірша: знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. І пам'ятайте. Знову так буває, таке в нас хибне уявлення. У нас така ідея, що одна справа це світська робота заробляння грошей. Але ось за що Бог винагородить мене за все те, що я зробив для Ісуса. Тобто за те, що я викладав у недільній школі, співав у хорі, грав у оркестрі, проповідував, жертвував свідчив. Тощо ні, але знаєте що? Бог винагородить нас із вами за кожен аспект життя, не за деякі а за кожен з них. Отже, послухайте, апостол каже: знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. Послухайте, послухайте, ось що. Дивіться, Бог великий начальник, і це він в остаточному підсумку визначає оплату. Чи не так? Якщо він великий начальник і він Господь, то він і начальник над кожним бізнесом, хай би що це не було, і він же в остаточному підсумку визначає винагороду. А зараз, коли ми з вами живемо, ми одержуємо частину нагороди тут за наші зусилля, за відпрацьовані години тощо, але кінцеву нагороду дає хтось інший. Дивіться, можливо, ви про це ніколи не замислювалися. Чи розумієте ви, що більша частина нагороди, які ви збираєте собі на небесах? Це те, що відбувається на вашій звичайній роботі щодня. Послухайте. Ви працюєте 40-50, 50 або 60 годин на роботі, розв'язуючи завдання. А скільки ви проводите часу в церкві? Не так уже й багато. Хіба ви проводите десь більше часу ніж на роботі? Ні, отже, найбільший відсоток вашої нагороди, коли ви постанете перед Господом, пов'язаний з тим, що ви зробили або не зробили на своїй роботі. Хай би що це було? Нагорода буде не лише за ходіння до церкви, за те служіння, яке ви робили в оркестрі, хорі за кафедрою, в служінні порядку на паркуванні тощо. Бог нагородить вас за це, але знаєте, що 40 годин на тиждень. 40 годин проходять там на світській роботі. Що ж зробить Бог? Винагородить вас за кожну добру справу. Він винагородить вас за те, що ви робили дорушене вам добре, самовіддано, розуміючи, що інші люди, такі як і ви. Що ж він зробить? Винагородить вас відповідно. Я просто кажу наступне: усі ми працюємо, і робота від Бога це частина нашої відповідальності, як віруючого, і я маю робити це від усього серця. Не що вразити людей, а тому, що я люблю самого Господа Бога. Я маю робити це з повагою до інших людей, з духом слуги. Я роблю це робота від Господа. Я роблю це для нього, розуміючи, що він подбає про мою нагороду. Мені про це турбуватися нема чого. Бог подбає. Хтось каже, а я ось навіть і не християнин. Як це застосовується до мене, друже мій? Ви ніколи не досягнете максимуму свого потенціалу, доки не віруєте в Ісуса як у свого Спасителя. Адже справа в тому, що ви працюєте проти нього, коли ж ви вірували в Господа Ісуса Христа, як у свого Спасителя, що відбувається? Ваші гріхи прощені, Він прояснює ваш розум, ви позбуваєтеся провини минулого, і Бог починає працювати у вашому житті. Ви можете робити усе краще. І, звісно ж, ви будете мудрішими в усьому. У міру того, як Боже Слово наповнюватиме ваші розум та серце, ви почнете думати так, як думає Бог, і бачите речі так, як бачить їх Бог. Знаєте, що ще буде? У вас і вигляд зміниться, ваше ставлення зміниться, і ви матимете перевагу бути чудовим слугою Божим. Хай. Ким ви були, я закликаю вас попросити Господа Ісуса Христа простити вам ваші гріхи, сказати йому, що ви хочете, щоб він був вашим Спасителем, і ви хочете бути тим, ким він бажає вас бачити. Якщо ви працівники робили роботу недбало, були ледачим, повільним, неправильно використовували час, вимагали, критикували. Вам необхідно стати на коліна і попросити в Бога прощення за те, що ви були поганим працівником, поганим слугою Бога на своєму робочому місці. Якщо ви роботодавеці, ви погано поводилися з людьми, були жадібним. Вим підганяли, підштовхували людей, тиснули на них, використовували їх як речі, а не любили їх як людей. Вам необхідно попросити в Бога прощення. Станьте на коліна і попросіть у Бога прощення за те, що ви грішили проти нього. Це гріх проти Бога. Це ніяк не пов'язано з церквою, це гріх проти Бога. Бог допомагатиме вам мати дух слуги як роботодавцю. Він дасть вам цей дух для того, щоб ви служили людям навколо вас і бачили Ісуса Христа, який живе в вас. І знаєте, що тоді буде? Атмосфера в тому бізнесі цілком зміниться. Одна людина. На може змінити атмосферу, якщо житиме по Божому. Приділімо час і попросимо Господа про кожного з нас, про мене та про кожного з нас. Господи, покажи мені, який я працівник і яких змін ти хочеш у моєму житті. Отже, дякуємо за те, що ти любиш нас, так що викриваєш нас істинною в любові. Я молюся, щоб святий Дух промовив до мого серця, до серця кожного слухача, щоб кожен з нас зробив нову присвяту. Отже. Робити свою роботу в дусі слуги. Визнаючи, Боже, це твоя робота. І ми працюємо для тебе. Ти Пан і Господь. Ти любиш людей, з якими я працюю. І ми віримо, що ти винагородиш нас свого часу. В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Дотик по всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням дотис і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.